Ось, коли настане після війни, то ми ще більше будемо разом та всі відчуємо тепло весни, насолоджуючись тихим часом. Ми ще більше будемо любити, і ще більше буде в нас запал, щоби далі по совісті жити, святкуючи переможний фінал. Будемо справами займатися і в усьому будемо єдині, ще більше будемо пишатися, що ми родилися в цій країні. Нашою мужністю та силою вже захоплюється великий світ. Назавжди стали ми країною, яка разом звільняється від бід. Славні українці переможуть, ними вже пишається країна. Все відбудувати вони зможуть. Віримо, все буде Україна!